В нашому житті є такі речі, які ми розуміємо, власне, після того, тільки коли вони стають загроженими. Свобода, воля, воля до життя – це, власне, одна з таких тем. Тому ми будемо говорити про те, як повернути собі відчуття свободи після стану перебування в примусовій ізоляції. Ми будемо говорити також про те, як родинам зниклих безвісті та полонених дочекатися, тому що кожна історія має свій кінець. Я Олена Сек, військова психологиня. Мій досвід роботи зі звільненими з полону почався з 2014 року. Власне, тоді, коли російська агресія почала набувати своїх обертів. Я готова поділитися з вами своїм досвідом відновлення після полону і чекання у випадку такого важкої і складної ситуації. Я буду рада зустрітися з вами на Всеукраїнському форумі духовно-психологічної підтримки «Покликані до свободи». 11-12 грудня ми в Києві.